Їхав такий свіжачок, Seat Leon, 2-літровий, 17 рік за десяточку. За десяточку, весь у рідній фарбі. Зараз я вам покажу. Пробіг даного автомобіля 250 тисяч, але він реально в гарному стані. Лиш заїхав, ще не помили його, не похімчистили, нічого. На таких класних дисочках, гудієровська гума. Весь у рідній. Що по салончику покажемо. Електростеклопідіймачі, підігрів, закриття дзеркал, механічне сидіння. Ось єдиний момент по салончику, який, скажімо так, видно сліди використання. Все, в принципі, гарненько, адекватно, нічого ніде не порвано, не поцарапано, все гарненько. На DSG пробіг 251 тисяча кілометрів, руль. Ось такий руль. Excellence комплектація. От. X. Реально гарненький автомобіль. Йдемо покажу ще на задньому сидінні, як тут все виглядає. Та комбінована кожа, я говорив, спереді не говорив, можливо, зараз скажу. Також комбіновані сидіння. Дуже класний автомобіль, економний, має затонований сам по собі і ще має шторочки. Тільки заїхав даний автомобіль, ще не хімчистений. Декілька таких царапин, ну це болячка, скажімо так, всіх універсалів. Має парктронічки. Ну, диск реально класні.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.